А ви коли-небудь запитували себе, чому людина залишається в токсичних стосунках? Маніпуляція, газлайтинг, страх самотності – це лише верхівка айсбергу. Психологічна залежність формирується поступово, і це коло дуже важко розірвати. У цьому відео я розповім вам механізми, які змушують жертву залишатися з аб'юзером, і як це коло розірвати. А жертва аб'юзу терпе руйнівні психологічні зміни, які змушують її залишатися навіть у руйнівних стосунках. І ми зараз з вами роздивимося основні механізми, які утримують жертву в цих стосунках. Перше. Емоційна залежність. Жертва постійно сподівається повернути того ніжного, заботливого партнера, який був на початку. Але ж ні. Газлайтинг і сумніви у собі. А аб'юзер маніпулює реальністю, переконуючи жертву в тому, що вона сама собі вигадала. Це руйнує самооцінку і змушує жертву залишатися в відносинах. Страх самотності. Токсичний партнер переконує жертву, що вона нікому, крім нього, не потрібна. І навіть світ навколо нього і неї небезпечний без нього. Соціальний тиск та сором. А що скажуть рідні, а що скажуть батьки, а що скажуть на роботі, а що всі навколо щось там скажуть. І це формує, що вірно, прив'язаність до цих стосунків і страх їхнього розриву. І в результаті жертва що отримує? А вона отримує відсутність власних бажань, відсутність власного життя. Вона просто існує і стає іграшкою для аб'юзера. Втрата особистих кордонів. Поступово жертва втрачає себе і стає іграшкою для аб'юзера. Що робити? Усвідомити механізми, які змушують вас залишатися в цих відносинах, почати відновлювати самооцінку та свої кордони, звернутися за допомогою до спеціаліста, друзів. І пам'ятайте, справжня любов не має нічого спільного з контролем і з насиллям. Здорові стосунки не повинні вас руйнувати.